Нині церква святкує пам'ять трьох святых Гурія, Симона і Вавіва, які в православній церкві і в практиці православных людей іменуються покровителями сім'ї. Нині також празднуємо пам'ять святого преподобного Паїсія Величковського. Божа милость наградила мене быти на його могилі у Нямецькому монастирю, теперішня Румунія. Сам Паїсій Величковськый із полтавської землі, зрана, із юности полюбив Слово Божоє і став добрым християнином. Потом пішов у духовні школы, но і в духовных школах він замітив вплив західного богословія, такого, котре одривалося від древнього святоотеческого ученія, і рішив піти дальше по монастирям, учитися академії монастирської, найти людей-подвижників, щоб од них научитися подлинного православія. Так він в одному з молдавськых монастирів в Карпатськых горах, Южні Карпатські горы всегда держали православіє, лиш туй він найшов ото древній дух. Возможно, він побывав і на теперішній нашій Мараморощині, частинка нашого Закарпаття в районі Тячева, Хуста, румунськых городів із Мараморощины. Звідси він переходить на гору Афон. Там быв велико радісно удивленый прикоснутися древнім опытам православного служенія, опытом древньої умної молитвы. Ну і там він найшов то ті проблемы, котрі были пов'язані, як традиція православна тратилася із-за того, што многі монастирі уже были під контролем турків, які окупірували Афон і заставляли монахів платити їм, або просто іногда совершали разорення монастирів. Іменно православні всегда боялися турецької навалы, бо за сотні років туркы і турецька навала ізгубила древній опыт болгарської православної церкви і навіть іскоренила древній болгарськый язык, тот язык славяно-руськый, котрый нині похожый на наш, но уже в Болгарії іный язык, не тот древній, уже язык ізміненый. Май пострадали сербы од турецької навалы.
Пострадали македонці, слав'яни. Та й греки ужасним образом страдали від турецької навалы. І хто історії не знає, тот і нині готовий би знову під турецьку навалу піти, не розуміючи, як ото опасно для святого православія. Ведь і на теперішній Турції православіє практично зачищено. Там не є православія. То, що осталося пару храмів у Стамбулі или там другому, православних у Турції, то есть у так називаємій Вселенській церкві Варфоломея, осталося пару тисяч віруючих греків. І всьо. Турецька навала показала себе, щоб демонстративно перед всім православним міром тот унікальний храм Святої Софії, котрий остався довгий час, був як турецький молитвенний дом, потім рішили його держати як музей. І, наконець, недавно демонстративно турецька власть перетворила знову його у мусульманську мечеть. Демонстративно. Воістину ясно, що перед нами то та турецька навала, котра робить свою роботу. І от даже на Афоні турецька навала лишила много розрушень, особливо опыта духовної жизни. Многі монахи тікали з монастирів. Божа милость і нині покликає нас увидіти, який взяв на себе подвиг преподобний Паїсій Величковський. Він ізучає всі ті монастирі, старі книги і замітив, що деякі бувають неточності у переводах, і взяв на себе подвиг переводити заново або підправляти ті міста, де православна греческа традиція була прописана дуже красно, но, возможно, переписчики деколи могли бути неопитні і деякі думки неправильно перевели на славяно-руський язик. Опыт перевода преподобного Паїсія Величковського настільки великий і славний, що й нині ми пользуємося величайшими благодатними книжками Добротолюбія і другими переводами, но майглавноє воскресив, відновив древній опыт духовної молитви і старчества Паїсія Величковських саме у Карпатських горах. Тоді ще не було Румунії, тоді ще була Валахія і славяноруси, наші русини жили в Карпатах. Пізніше ті землі будуть називатися уже Румунія. Тепер Румунія. В древності того імені не знали. Іменно важно розуміти, што православіє збереглося в Карпатах. І мы свідчиме, што в Закарпатті также то православіє, православіє Кирило-Мефодіївськоє і православіє Паїсія Величковського. Його дух, дух старчества, дух молитвенного монастирського життя. Вот почему в Карпатах тисячі монастирів. На невеличкій території нашої області, в Закарпатті, часть історичної Карпатської Русі, нині выше 50 монастирів, не говоря про скиты, і плюс много желаючих є открыти монастирі нові, щоб продовжити знаменитоє, благодатноє, то, што сохранив іменно лише у православії Паїсій Величковськый. Божа Мати, мы уже 1150 років бережно бережеме православіє нині в Закарпатті, історичній Карпатській Руси. Поможи нам, щоб мы нині, пребывая в єдинстві з Українською православною церквою, в котру мы віримо і считаємо, вона єдина канонічна церква, поможи нам віру древню православну зберегти. Не потягатися до латинсько-панськых релігій і її отростків, і всього, што выйшло з латинства, всі ті секты, а держатися того, што найшов, потвердив і приумножив, і опытом воскресив Паїсій Величковськый, і тоді, будучи настоящими православными, мы й туй настоящі діти Божі, а в вічности зможеме наслідовати настоящоє Царство Божіє, бо блажен, хто вкусить хліба у Царстві Божієм. Амінь.